Всім привіт, друзі! Сьогодні відео про O G Labs. Дуже класний фундаментальний проект, який має інвестиції і е, дуже круту команду і ідею. Е, ідея продукту зв'язана з майбутнім наративом, який буде на хайпі, це є штучний інтелект, тобто A I. Е, дуже класно, що проект дійсно використовує цю технологію і в майбутньому буде дуже класно е, перформити. Зараз появляються е, різноманітні активності в проекті. Е, треба слідкувати за апдейтами. Я, в принципі, буду вам розказувати в майбутніх відео про якісь новини, апдейти щодо цього проекту. Сам проект дійсно достойний, звичайно, що DYOR не фінансова е, рекомендація. Розбираємося самі, але O G Labs в майбутньому, я впевнений, що буде е, дуже класно стояти в криптоіндустрії, і ще е, всі люди почують про нього, він набере хайпу, так як штучний інтелект, як наратив, буде набирати оборотів, а сам проект теж по собі дуже хороший, хороша команда. Я думаю, що все складеться добре. Отже, DYOR вивчаємо, O G Labs топовий проект. Всім па-па, до нових відео.